Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Знаєте, хочу сьогодні записати таке відео, можливо, коротеньке буде, не знаю, про стан зависання. Особливо, коли людина йде в своє духовне якесь пробудження, на свій духовний шлях вона стає, і ніби, здається, вона зайшла в такі класні трансформації. Я кажу класні, тому що воно дійсно класно. <laughs> А, настає ось цей стан зависання. Ніби все зупиняється, ніби все на паузі, знаєте, і від цього его починає говорити, тобі ж треба щось робити. Якби подивись довкола, всі вже там концерти свої роблять, книги пишуть, ретрити запускають, <laughs> а ти нічого не робиш, курси запускають на мільйони, а ти сидиш, нічого не робиш. А коли намагаєшся щось робити, а воно все не виходить. І ти думаєш, що зі мною щось не так, мені ще треба щось прокачати в собі, чи, чи щось ще кудись повчитися піти. Але насправді хочу вам сказати, що це все не так, тому що коли відбувається такий період, це означає тільки те, що на ментальному плані запустився процес. Як я вже казала, зовнішня реальність, вона проявляється з запізненням. І треба вміти набиратися терпіння для того, щоб дочекатися, коли це проявиться. Треба вміння напрацьовувати ось цей, ось цей навик, фокусуватися на тому, до чого ти йдеш, і не звертати свій фокус на ось це зайве, що вас тягне вниз. Що означає цей період? Цей період означає те, що на ментальному плані ваш аватар починає або перезавантажуватись, тому що у вас починають завантажуватися нові програми, нові сценарії, нові гілки реальності, тобто архітектори починають будувати вашу нову реальність. Ви ж йдете до цього, ви ж хочете це, да? А ми починаємо в моменті страждати від того, що нам все зависло. То не переживайте, це все добре. <laughs> Просто або вас перезавантажують, тому що на ментальному плані ви ж попрацювали так само добре, так? Змінили свої установки, якісь обмежуючі програми. І для того, щоб це запустилося в дію, ця енергія запустилася, необхідний трішки час. І для того, щоб ви не зробили зайвих якихось дій, які не суттєві, які не ведуть вас в нову вашу реальність, вас просто закидують в такий стан підвисання. Ще цей стан означає те, що ви починаєте від себе від, відшелушувати все зайве, все, що вам не належало, все, що не ваше, все, що не потрібне, всі прив'язки, всі підключки, всі якісь оці такі штуки, які смокчуть з вас вашу енергію, так? Це зараз не стосується якихось там сутностей і так далі, тому що сутності – це є наші думки насправді.
І телефон, ось це все, воно все висмоктує нашу енергію. Ми туди направляємо всі егрегори, від яких вам необхідно від'єднатися, а може й не, не потрібно нікому від'єднуватися, комусь не потрібно від'єднуватися. Але люди, які вже йдуть далі, вони розуміють, що туди направляти свою енергію вони вже не хочуть, тому що можна працювати на себе, <laughs> так сказати. І в цей період так само йде ось це відшелушування, тобто повернення своєї енергії собі. І для того, щоб е, все відбулося якісно, необхідно просто певний етап зачекати. В кожного цей етап на рівні нашої фізичної реальності по часу, да, тому що в фізичній реальності ми в лінійному часі знаходимося. І він може тривати всіх по-різному. Не потрібно так до чогось якби прив'язуватися, але він може тривати всіх по-різному, в когось місяць, в когось півроку, в когось рік, в когось два, в когось три. І в мене тривало воно довго, поки від мене це все від, відшелушувалось, доки я якби почала вже, коли я вже від'єдналася від всього, я розумію, що я вже зсередини починаю на, наповнюватися енергією і вже її якби проявляти. На це потрібен був час. Мені теж здавалося, що в мене нічого не працює, в мене нічого не виходить, все зависає і так далі. Але просто я хочу вам сказати, для чого я це відео взагалі знімаю, для того, щоб ви не хвилювалися, ви на вірному шляху і все йде так, як необхідно. На тонкому плані відбувається величезний ремонт, який необхідно зробити, завершити для того, щоб потім запустити це в вашу реальність. Тому просто наберіться терпіння. Все так. І з вами все так. Е, просто, а, ще знаєте, що може бути? Що, боже, рука болить, зараз трішки перезміню фокус. Е, ще може бути, що коли ви переходите на ось цей, ну, якби, є ось ці, є доріжка, коли наша особистість йде до чогось, а є, коли вже ми дійсно повертаємося до самого себе і включаються задачі душі. Так ось, ось такі періоди зависання ще можуть бути також для того, це, знаєте, така вам міні-відпустка після ваших трансформацій. І вам важливо помітити те, <laughs> що вам дається зараз передишка, От у мене зараз те ж саме відбувається, коли я зрозуміла, що мені потрібно навчитися відпочивати. Мені зараз дається можливість, <laughs> всі умови для цього, щоб я просто відпочивала, тому що далі, я прям це внутрішньо знаю, я внутрішньо це відчуваю, далі в мене включаються задачі душі, і цих задач буде дуже багато. І на це потрібно буде багато сил, енергії для того, щоб це проявляти. Тому зараз дається такий етап передишки для того, щоб я навчилася відпочивати, щоб я просто собі кайфувала і ні про що не думала. Все дається, навіть коли мені здається, що вже все, кінець світу, гроші закінчуються, нічого немає, але все рівно в якийсь момент звідкись вони беруться, десь вони з'являються, хтось приходить. Ну, це, це просто якимось магічним чином все відбувається. Тому просто довіртеся, довіртеся собі і процесу, який відбувається.